Ну що ж, панство, всім доброго дня! Сьогодні хочу підняти таку цікаву тему, як популяризація або популярні породи бджіл в Європі. Все здається просто, але... Ой, я перепрошую. Але дуже багато пасічників не знає, які ж породи бджіл таки популярні в Європі. І на моє здивування виявилося, що більшість пасічників навіть не орієнтуються, якими породами бджіл користуються європейці. Ну, беремо в межах нашого не Євразії, а в межах того, що ми привикли розуміти Європа. Від України і десь аж до Іспанії. Коротше, що там вважається класною породою бджіл, які породи бджіл там використовують. На заставці до відео ви могли побачити всі назви тих порід. Я вам перезиваю кожну, верніше, я зараз буду зачитувати кожну породу, да, і невеличка її характеристика. Буду казати назву стандартну українську, тобто і назву латинську, біологічну назву, як вона є в природі. Отже, <clears throat> поїхали. Значить, перша, сама-сама-сама популярна порода бджіл, з якою я взагалі в світі стикався, то це ж, звісно, італійська порода бджіл. Італіянка, вона така рижа, вона така прям вся з себе, вона така велика, вона так багато там маточка сіє тих яєць, вона така миролюбна, вона прям, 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 прям. Ну і дуже багато пасічників реально фанатіють цією породою. Значить, латинська назва Apis mellifera ligustica. Все. Це все зразу рішає. Я, наприклад, коли був у Сполучених Штатах і там називали, що в нас от лігустика, острівна лігустика, острівна лігустика. До мене не доходило, що це острівна італійка. Ну, типа, я якось на той момент я не задавався цим питанням. Але, коротше, острівна лігустика. Значить, коротка, така коротенька характеристика тої бджоли. Ну, матка рижа, да? Матка рижа. Італійські бджоли є одною з найпопулярніших порід в світі, не тільки в Європі, а й в світі. Вона має золотисто-жовте забарвлення тіла та відмінну генетичну стабільність. Це дуже важливо. Їх особливістю є миролюбність, а також дуже виражений інстинкт до збирання нектару та пилку. Ці бджоли дуже добре пристосовані до кліматичних умов помірного поясу. Вони активно збирають нектар пилок, швидко будують вулики та розвивають сім'ї. Їхній продуктивний потенціал полягає багато в зборі меду та великій кількості відводків. Ось так вона приблизно ця бджілка виглядає. Це сама бджола. Отож, да, і справді цю породу бджіл переважно використовують для великих пасіках, тому що вона типу вважається миролюбна, але коли сюди підмішуються якісь сторонні гени, повірте, ту миролюбність дуже швидко витісняє. Наприклад, африканізовані бджоли підмішані є в Америці, і ця лігустика така зла, що далі нема куди.
Тому, в принципі, це. Але мед збирає добре, вона дуже хорошо використовує взятки. Правда, на території України італійка в чистому вигляді буде трошки складновато зимувати, тому що вона все ж таки важко, ну, вона не пристосована до такої довготривалого безобльотного періоду. І вважається, що вони на території України, так воно в принципі є, вони схильні до нозематозу і падевого токсикозу. Ну, типу, тут ці моменти в них якби складно. І в цілому ця порода трошки, ну, схильна до хвороб. Це отакий її мінус. Це такий її мінус, і ми повинні це розуміти, ми повинні цим жити. Далі, наступна порода бджіл – карпатські бджоли. Апіс mellifera carpatica. Значить, карпатські бджоли в якийсь період часу стали дуже популярні. Я колись про це зніму окремий ролик, будемо аналізувати, чому вони стали популярні. Але вони стали популярні, їх почали селекціонувати, почали нові типи, почали нові лінії, почали, коротше, там Вучківський, Говерла, Рахівський, та там їх є дуже багато, Синевир. Дуже багато цих типів є. Отже, карпатські бджоли є однією з найпопулярніших порід у Східній Європі. Вони мають темно-сіре або чорне забарвлення тіла та волохатість. Ці бджоли є міцними та стійкими до кліматичних умов. Вони добре пристосовані до життя в гірських регіонах, логічно, і здатні до ефективної роботи навіть за несприятливих умов. Однією з особливостей карпатських бджіл є їхня здатність до раннього початку роботи у весняний період та високої активності в період цвітіння. Дивіться, тут не договорено, тому що ранній старт дає, тому що в Карпатах починається весна, наприклад, від територіальної України раніше дещо, і вони через то рано починають розвиватись, вони схильні до раннього розвитку. Але вони і схильні до ранньої підготовки до зими. Тобто вони вже в серпні місяці все, вони вже не працюють, на соняшнику ще треба працювати, а карпатська бджола вже не хоче працювати, їм тяжко відновлюватись, матка скорочує яйцекладку, і потім такі сім'ї стають там з 25 рамок 4-рамочними сім'ями, які йдуть в зиму. Тому от в Карпатки є такий мінус, ми теж повинні про це знати. Така доволі непогана до зовнішніх навколишніх умов, там перепади температури, це все на волі зимують взагалі отлично, до нозематозу вони якби не сильно схильні. Тут важно, щоб вже пасічник розумів, що треба їх правильно закормити, багато що залежить від пасічника. Ну і <clears throat> карпатська порода в чистому вигляді майже не використовує взяток з гречки. От є такий момент. Це повинні знати ті, хто працюють, де є гречка. Ось так вона приблизно виглядає, але я з цим не погоджуюсь, тому що, бачите, є жовтизна. Є жовтизна, жовтизни в карпатських бджіл не повинно бути. Ну, тим не менше, в цій статті подається саме така фотографія, я вам покажу. Йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі.
Так. Кавказькі бджоли. Апіс mellifera caucasica. Каукасіка. Каукасіка. Я не знаю, як правильно. Ну, я думаю, кавкасіка. Ставиться наголос. Отже, кавказькі бджоли є однією з стародавніх порід бджіл, які вирощуються в Кавказькому регіоні. Вони мають темно-сіре або чорне забарвлення тіла з блідо-жовтою смугою на черевці. В принципі, приблизно так воно є. Ось так вона виглядає, ця бджілка. Класно виглядає, да? І ну, сірі гірські бджоли, Карпатка. Ну, я кажу Карпатка, кавказянка, якби. Є така унікальність цієї породи, те, що з практики, коротше, кавказькі бджоли, вони використовують будь-який взяток, аби швидко. Навіть якщо варення в тебе в мисці буде сладке, вони його <laughs> швидко будуть вибирати. От є такий момент. Тому кавказькі бджоли такі доволі, доволі дерзкі до того, щоб зібрати нектар і забезпечити себе на зиму. Ця порода відома своєю робочою дисципліною, високою стійкістю до хвороб та низьким рівнем жалоносності залежності від сезону. Ну, це те, що я говорю, що дисциплінована в роботі. Кавказькі бджоли мають довгий язичок, що дозволяє їм ефективно збирати нектар з глибоких квіточок. Тобто такі з такого роду, як бобові, наприклад, конюшина люцерна, вони дуже добре збирають нектар. Вони також добре пристосовані до кліматичних умов гірських регіонів та володіють хорошим інстинктом для оборони своєї сім'ї. Атакують. Кавказькі бджоли відрізняються великим потенціалом для збору нектару та стійкістю до втрати продуктивності внаслідок непридатних погодних умов. Дивіться, панове, що я хочу вам сказати. Такі бджоли ефективно використовують будь-який взяток, тому що в горах є мало взятку. В горах взяток короткий, в горах може бути короткий, але інтенсивний, і в цей період сім'ї повинні дуже класно нагромаджувати нектар. Тому ці бджоли дуже класно використовують короткі інтенсивні взятки, або короткі, навіть не інтенсивні, все одно вони використовують, тому що їм потрібно запастися на зиму, тому що в горах погода абсолютно нестабільна. Це в їхній генетиці, якби, це нормально. Далі, ну, можливо, трошки будете здивовані, але факт є факт. Бузькі бджоли. Бузькі бджоли. Але коли ми слухаємо латинську назву Apis mellifera carnica. Ось так виглядає та бджілка, та наша карніка. Ось так вона виглядає. Гарно вона виглядає, да? Доволі такий рівномірний окрас, волохата така, що капець. Це бджілка.
Ну ладно. Також відомі як карницька порода або як крайнка. Є однією з найпоширеніших порід в Європі. Вони отримали свою назву від місця їх походження – Бузької долини. В Бузькій долині це природнє середовище, з якого якби пішла ця порода. Ну, осередок їхній, скажімо так, осередок, з якого нам стало про неї відомо. Бузькі долини, що знаходяться в Словенії, це Словенія. Бузькі бджоли мають темно-коричневе забарвлення смугами світлого відтінку. Ця порода бджіл славиться своєю спокійною та миролюбною натурою, да, це правда. Вони добре пристосовані до кліматично помірних зон, особливо у гірських регіонах. Бачите, всі бджоли в горах. <clears throat> Бузькі бджоли відзначаються високою працездатністю, швидким розвитком сім'ї та здатністю до раннього та пізнього збору нектару. Ну, типу, їм пофіг. Вообще. Вони також відомі своєю ефективністю в гніздовому будівництві та збиранні пилку. Дивіться, здатністю до раннього та пізнього нектару. Я думаю, це ключовий фактор, чого саме карніка набрала такого активного поширення взагалі в Європі, тому що вона використовує будь-який взяток, в неї хоботок дозволяє, маточки справляються з яйценоскістю. Бузькі бджоли мають добре визначений інстинкт для оборони свого вулика. Вони виявляють велику активність у захисті від нападу зовнішніх загроз, також як медведі та інші хижі тварини. Це їх робить чудовим охоронцем вулика. Коротше, не можна на них нападати. Так, далі. Наступна порода бджіл, про яку ви мало що чули, і я переконаний, мало її бачили, тому що вона якби поширена в Європі, але мало на теренах України. Європейська темна бджола. Apis mellifera mellifera. Бамс! Ось так вона виглядає, така темна, бачите, це не фото темне, це вона темна, бачите. Темна така бджілка. Коротше, значить, про неї. Також відомі як темні бджоли, лісові бджоли, в якому сенсі є найбільш оригінальною породою бджіл. Вони мають чорне забарвлення з волохатістю тіла. Ця порода бджіл була поширена в Європі, зокрема у лісистих районах. Логічно, якщо вони водяться переважно в лісах. Я думаю, звідси забарвлення їхнє. Темні бджоли є добрими майстрами в зборі нектару з дорослих рослин, з дикорослих рослин. Вони мають сильний інстинкт для гніздового будівництва та збирання пилку. Я думаю, що логічно, що гніздове будівництво у них буде круте, тому що переважно живуть в лісі. Я думаю, вони природньо набрали темного забарвлення, тому що в лісі переважно темно, і коли бджола буде темна, її не буде в лісі видно, і вона зможе там, ну, скажімо так, захищатися і жити в спокої, або атакувати, її за це нічого не буде. Але, ну, коротше, така ситуація. Я думаю, що це все ж таки зумовлено дійсно тим, що вони живуть в лісі. Це якби, ну, якщо вас зараз запхати в темне приміщення, то вам не треба будуть очі, бо ви не будете нічого бачити. Та ось така фігня, і у вас почнеться атрофація зору. Лісові бджоли є дуже стійкими до несприятливих умов і вміють адаптуватися до різних кліматичних умов.
От так. Однак темні бджоли мають певні вади. Вони можуть або бути агресивні, або надто сильно схильні до роїння. Коли нова матка збирається покинути стару сім'ю з деякою кількістю бджіл, це може створювати проблему для бджолярів, які мають намір зробити або мед, утримати сильні сім'ї. Ну, от така ситуація, да. Переважно бджоли, які з лісу, з лісів, не з гір, з лісів, вони дійсно рійливі. Рійливі по тій причині, чому, бо один із факторів роїння – це збереження виду. Збереження виду може бути по-різному, як хвороби, так і від хижаків, і є ще ж збереження виду саме запас нектару на місцевості. Тому бджолина сім'я повинна охвачувати радіус 6 кілометрів, і тому бджоли рояться і рій летить не менше як на 3-6 кілометрів від місця попереднього перебування, для того, щоб захвачувати нові і нові ареали. Так розмножуються бджоли. Так. Тому да, вони рійливі. Як же ж без неї? Українська степова бджола. Апіс mellifera sossimai. Ну, така в неї вже назва. Ось приблизно так вона виглядає, як нам подається в цій статті. Тут я погоджуюсь, вона приблизно так і виглядає. Така сіренька з чорними вставочками чи чорно з сірими вставочками в волосні цієї білої. Ну, коротше, ви поняли. Приблизно так вона виглядає. Українські степові бджоли є породою бджіл, які відрізняються своїми унікальними характеристиками і походженням. Ця порода була сформована в умовах степу регіонів України, де вони природним чином пристосувалися до життя в кліматичних умовах степу. Однією з основних рис українських степових є їхнє забарвлення. Вони мають темно-коричневе або чорне тіло з волохатим покривом, яке є сірого забарвлення. Це забарвлення дозволяє їм краще збирати сонячне тепло, що є важливим фактором у степних регіонах зі своїм спекотними літами та морозними зимами. Тобто їхнє сіре забарвлення дає можливість, перше, відбивати світло зайве, по-друге, зимою грітись, тому що це ось сірий колір, це за рахунок волосся, бо бджоли вони не лисі, бджоли вони дуже сильно волохаті. Українські степові бджоли є відомою своєю стійкістю до екстремально кліматичних умов. Вони добре переносять жару та високу вологість літніх місяців, а також зимові морози. Ну це правда, тому що бджоли, коли українські степові, в них є така унікальність, вони живуть в степу, і вони будують свої стільники в природі в степу, в камишах, в травах, там, ну, будь-де. І суть в тому, що там вітри, і вони так будують гніздо, щоб вітер попадав в крайній стільник, а не між вулочки, дуже хитро. Вони будують так своє гніздо, щоб вода стікала всередину, не потрапляла, теж дуже хитро. І зимою, само собою, вони будують так своє гніздо, щоб сніг збирався над клубом і допомагав захищати гніздо в зимовий час. Такі вони хитрі, хитрі бджоли.
В цілому в Україні, враховуючи наш клімат, порода бджіл не відіграє якоїсь критичної ролі. Головне – це уміння бджоляра ефективно керувати пасікою та забезпечувати оптимальні умови для розвитку. В принципі, так і воно є. Та так і воно з любою породою є. Я можу відставити вже цей ноутбук в сторону. З любою породою бджіл так і є, що якщо пасічник грамотно підібрав породу і займається грамотно племінною селекційною роботою і практичною роботою саме для досягнення бажаного результату на медозборі, то, звісно ж, люба порода бджіл буде давати результат. Все повинно бути в міру, все повинно бути розумно, і люба порода бджіл в першу чергу повинна бути підібрана так, щоб було економічно вигідно. Якщо ваш регіон бідний на взятки, робіть там бджолопакети. Якщо ваш регіон бідний на взятки, ви не хочете робити бджолопакети, займайтеся матководством. Якщо ваш регіон багатий на взятки і вам треба швидко качати мед, ви купляйте бджолопакети, займайтеся пакетним бджільництвом. Тобто, ну, по-різному можна трактувати, все залежить від мозгів пасічника. І тільки в такому випадку буде завжди хороший і успішний взяток. Навіть в самі погані роки, якщо пасічник вже бачить, що буде рік поганий, наприклад, жара, постійна жара, можна просто наробити сімей медовиків, так званих маток-помічниць, потім об'єднувати, і ці бджоли все одно принесуть якусь кількість меду, а потім взиму запускати там меншу кількість бджіл, тому що, ну, щоб все було раціонально. Коротше, треба фантазувати, треба експериментувати, але виходячи виключно з біології бджолиних сімей і з якості проведених робіт або те, якщо ви можете забезпечити. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine, а саме телеграм-канал в посиланні під відео, потім в описі під відео, потім наш інстаграм-магазин. Ось цього все, це є частинка нашого магазину. У нас тут є трошки реманент, трошки можна придбати, трошки робимо на замовлення. Такі от костюмчики ми шиємо на замовлення. Сітка наша зроблена таким чином, щоб не пропалювалася димаром, вона армована. Краще костюмів в Україні на сьогоднішній день немає. Тому замовляйте, ми шиємо ці костюмчики на замовлення. Всім гарного дня і на все добре. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.